Привіт, я Олена, і в мене дилема – бути успішною чи не висовуватись? І на перший погляд відповідь очевидна. Ну, звісно ж, бути успішною. Але що, якщо я вам скажу, що успіх – це насправді так стрьомно, що легше залишатись на тому ж самому нагрітому звичному місці. Бо мати багато грошей, популярності, впливу – це на перший погляд класно, але насправді це так страшно. Це канал про дилеми людини двадцять першого століття. Якщо ви, як і я, живете в двадцять першому столітті, обов'язково підпишіться прямо зараз. В нас багато спільних турбот. У мене є знайома, котра роками не могла схуднути. І одного разу на чергових дівочих посиденьках вона сказала: я от так подумала, що якщо я схудну, то боюсь, що захочу піти від чоловіка. Стану впевнена в собі, відчую себе красивою та бажаною. А зайва вага – це наче як оберіг нашого сімейного щастя. От як вам такий поворот? Напишіть вашу думку в коментарях. Або в мене є ще один YouTube-канал «Народила-зрозуміла». І я дуже боялася підсвідомо, що він стане занадто популярним. Зараз в мене там дванадцять тисяч підписників, і от коли їх дванадцять тисяч, то на вулиці тебе може колись впізнає одна-дві людини. А от коли їх сто тисяч, коли ти щось ляпнула там на десять підписників, це одне. А коли на сто тисяч, це в рази вищий рівень відповідальності. І з одного боку популярний YouTube – це заробіток, медійка, впізнаваність, а з іншого боку це так лячно. І от на цьому каналі я хочу побачити, чи пропрацювала я цей страх. Страх мати успішний YouTube канал, чи ще не дуже. І подивитися, який результат в мене буде. На момент запису цього відео на каналі ще нуль відео. От хто з нас не хоче заробляти багато? Ну, наче ж всі хочуть. Об'єктивно, це гарне бажання. Але багато грошей страшніше втратити, ніж коли в тебе їх нема. Нема грошей, нема що втрачати. Я пам'ятаю, як колись ще там давно-давно відклала свої перші тисячу доларів, та я боялася з дому виходити, щоб грабіжники їх не поцупили. А уявіть, якби я відклала на той час десять тисяч доларів, то я б з глузду з'їхала від страху втратити ці гроші. До речі, от яку суму вам не страшно втратити? Знаєте, навіть страшно не те, що гроші поцуплять, а є якийсь такий страх невірно розпорядитися і втратити ці гроші. От в мене колись був досвід, такий досить дивний, коли я вперше в житті заробила чотири тисячі доларів. Це було років десять чи дванадцять тому, і на той час я думала, що це всі гроші. Ну, що багатшої людини в світі, ну, принаймні в Києві, просто не існує. Багатство – це я. Ми тоді організували фестиваль Travel Fest в Києві на артзавод «Платформа», може, ви там були.
І він прийшов досить вдало. Тобто я тоді вперше відчула, що таке мати гарну суму на руках. І тоді от двадцятидворічна я нічого кращого не придумала і без досвіду управління грошима, от знаєте, що я зробила? Я купила новий телефон, зняла квартиру в центрі, чотирикімнатну, на секундочку. Ми там жили вдвох з подругою, а коли гроші скінчилися, то здали дві кімнати, підселили ще людей. І купила абонемент в Спортлайф. І не звичайний, а преміум. Бо, нагадаю, на той час я думала, ну що успіх, ну, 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 ну все, ну, ну от, от, от я. І от я спробувала того красивого життя, ну назвемо це так, і воно закінчилося за півроку. А повертатися в режим, коли в тебе знову якось так посередньо, ти знов переїжджаєш якусь таку стару хрущівочку на Оболоні, це було болісно. І в деяких людей може бути, знаєте, такий як захисний механізм. Не пробувати досягнути чогось більшого, щоб потім не було боляче це втратити. Бо ось цей страх не втримати успіх, не повторити успіх, він дуже-дуже сильний. Або от буде в тебе багато-багато грошей, і родичі почнуть назвонювати з проханням позичити, або просто дати. Бо в когось хвороба, комусь дах треба перекрити. Хтось з твого оточення почне заздрити, зневажати, хтось припинить спілкування. Бо бачити успіх близької людини іноді важче, ніж бачити її невдачі. Я знаю, що, скоріш за все, ви зараз хочете заперечити, але ми всі люди, і ми всі не ідеальні. І в невдачах ти можеш проявити свою силу, підтримати. Сказати, що ой, там мені так шкода, давай я тобі допоможу, я вислухаю, як тобі болить. А успіх близької людини може болюче вдарити по самооцінці, якщо ти ще цього не досягнув. Багато грошей – це ще величезний вибір, величезний. І знаєте, інколи важко в ресторані обрати, що ти хочеш замовити, бо так багато страв. А коли в тебе багато грошей, ти ж можеш обрати будь-що. Коли я обирала університет, то знала, що піду туди, куди поступлю на бюджет, бо батькам може бути складно оплачувати моє навчання. Але якби їм це було просто, то переді мною відкрився величезний світ університетів, і я могла б боятися схибити, обрати щось не те. Тобто, коли перед нами збільшується вибір, автоматично збільшується страх помилитися. А раптом я витрачу не туди, а може я виберу не той шлях, а якщо я потім пошкодую? Тому інколи люди підсвідомо лишаються в зоні, ну, знаєте, так, недостатньо. Бо це знайомо, це зрозуміло, і це не потребує нових рішень. Це прозвучить дивно, але економити може бути простіше, ніж обирати. Якщо ви, як і я, народжені в дев'яностих, то ми, в принципі, знаємо, що таке економія. Економія – це наша зона комфорту. І виходити з цієї зони комфорту навіть в кращу зону, це досить стресово, бо наш організм, наш мозок, він завжди намагається зберегти сталість. Типу, хай, все нормально, лишайся тут, не висовуйся.
Або інколи страшно піти на побачення з дійсно класним чоловіком чи дівчиною. І ми обираємо партнера, який нам просто, ну, норм, бо так безпечно. Бо якщо цей партнер, який нам просто норм, відшиє, ну це не так і образливо, бо не такий то він і красивий вообще-то. А гарного партнера страшно втратити, страшно зблизитися, страшно не дотягнути до його рівня, страшно показати свою вразливість, свою справжність. І буває таке, що бачиш когось, хто реально подобається, і все. Стоп, тіло в ступорі, думки починають, та ні, ну вона точно зі мною не заговорить, та ну він не зверне на мене увагу, та за цю людину така конкуренція, я не на його рівні, навіщо позоритися? Ну, я вже дев'ять років як глибоко замужня жінка, але тим не менш я ще пам'ятаю ось ці такі хвилювання. Бути посереднім – це досить безпечно на перший погляд. Мати просту роботу, яка просто закриває базові потреби, бо таких робіт, ну, об'єктивно багато. А робіт мрії, робіт, які надихають, їх значно менше. Мати там сто підписників в соцмережах і особливо нічого не постити, щоб навіть ці сто не сказали, що ти якийсь крінж, це легко. А заявляти про себе, бути публічним – це значно важче. Але постає питання, що ж ми насправді втрачаємо, коли обираємо типу звичну безпеку, а не наш особистий успіх? Поняття Fear of Success ввела психологиня Матіна Хорнер в кінці шістдесятих років. Тобто, уявіть, шістдесят п'ять років тому про це вже говорили. І це не якийсь сучасний там синдром з Тіктоку, це реально досліджене явище. І одне з визначень – це мотив уникати успіху. Коли всередині спрацьовує бар'єр, а раптом, якщо в мене вийде, мені стане ще гірше. Ну, ти очікуєш, що успіх, знаєте, це як виграти джекпот. Там радість, феєрверки. А в реальності починає дзвонити двоюрідна тітка: о, я бачила, ти там машину купила, а в нас дах тече. Або друзі ображаються, ти так змінилася, от раніше ти була простішою. Або ти підписуєш контракт мрії і одразу накриває думка, а раптом я не потягну. От моїй мамі запропонували керівну посаду вперше в житті в п'ятдесят шість років, і її супроводжував ось цей страх, де наче вона може не впоратися, хоча вона це заслужила. Тобто страх успіху – це коли навіть гарне лякає, бо воно нове, бо тепер треба тримати планку, бо тепер від тебе інші очікування, в тебе інше коло спілкування, інший рівень відповідальності. І дослідження показали, що люди з високим показником шкали Fear of Success часто займаються самосаботажем саме тоді, коли вони вже на порозі успіху. От може ви зараз пізнаєте себе. Тобто це люди, які не оновлюють шапку профілю в Інстаграмі, бо ще не вирішили, як себе назвати. Це про страх успіху. Не розповідають про свої результати, ну щоб не виглядало, ніби я хвалюсь. Туди ж. Не записують подкаст, хоча є що сказати, бо треба ще трошки підготуватись. Ще не той час. Або ще гірша ситуація, які записують, монтують, але не викладають. У мене, до речі, був такий випадок в моєму житті.
Люди, які не завершують проекти, бо треба ще трохи вдосконалити. І ось на перший погляд це виглядає як перфекціонізм чи така скромність, а насправді це страх, що раптом в мене вийде. Бо якщо вийде, доведеться прийняти, що ти вже не на шляху, а ти вже та людина, яка змогла. А бути людиною, яка вже в тій точці Б, це стрьомно, бо це невідомість, це щось дуже нове, це нова ти. І на момент запису цього відео, як я вже казала, я ще навіть не створила новий канал. І мені страшно від обох варіантів, що тут буде сто переглядів і від того, що тут буде сто тисяч. Чи всі люди бояться успіху? Ну, не зовсім. Але майже кожен відчував цей страх в якійсь формі. Наприклад, у дослідженні студентів Румунського університету виявили, що чим менше ти віриш в себе, тим більше тебе лякає думка, що в тебе може вийти. Ну, на перший погляд здається, що якщо ти не віриш в себе, то логічно, що ти боїшся, що в тебе не вийде. Але якщо ти не віриш в себе, то тобі так само страшно, що вийде. І тебе не зрозуміють, засудять, почнуть щось очікувати. І ти, такий бідося, з цим не впораєшся. Бо успіх – це ж не лише про «ура, в мене вийшло», а і про питання, а що тепер з цим всім робити? Як перевірити себе на страх успіху? Після досягнення чогось важливого люди з низьким страхом успіху реагують просто: «О, класно, я це зробила, я можу обирати, що далі, я така молодець, це мої досягнення». В цих людей, які не бояться бути успішними, є відчуття впливу, що результат справді їхній, це їхнє досягнення. А люди з високим страхом успіху, вони починають знецінювати, типу там, та мені просто пощастило, це випадковість, мені допомогли. І так легше, бо якщо це не твоя заслуга, то й не треба нести відповідальність за наслідки. Не треба відповідати там якимось очікуванням, не треба повторювати результат, не треба виходити на новий рівень, бо воно якось само або станеться ще раз, або ні, ну бо це ж все випадковість. Напишіть в коментарях, як ви зазвичай сприймаєте ваш успіх. Так сталося, чи я молодець? Я працювала з терапевткою над моїм страхом успіху і помітила, що ось цей страх – це навіть не страх про гроші, там, слава чи бути стрункою. Це страх жити по-новому. І в когнітивно-поведінковій психології це називають уникненням позитивних наслідків. Коли мозок вважає, що за приємним обов'язково прийде щось болюче. Ну, наприклад, знову повернемось до Ютубу. Відео набрало сто п'ятдесят тисяч переглядів чи мільйон. У мене таке, до речі, було. І я пораділа дуже сильно. Я дивлюсь на ці цифри, я така: вау, круто! Але такі відео залітають на, зокрема, маргіналізовану аудиторію. І ти отримуєш дуже багато якоїсь тупої реакції.
І від радості тебе кидає до думки, та ну нафіг воно мені взагалі треба. Або був ще випадок, коли відео залетіло на, от, як я казала, на сто п'ятдесят тисяч, і в мене почалось дуже багато записів на консультацію. Я така, я не вивезу, я вигорю, як я впораюсь з таким навантаженням. От мій попередній канал я почала саботувати після десяти тисяч підписників. Що це не то, тема не та, і все не так. І виходить такий парадокс. Ми всі начебто хочемо кращого життя, але коли воно реально наближається, ми тиснемо на гальма. Тому робота зі страхом успіху – це не про те, щоб стати там сміливішою, а про те, щоб навчитися витримувати зміни. Витримувати, що буде більше уваги, більше вимог, більше вибору, більше різних реакцій. І дозволяти собі рухатись вперед, навіть якщо трохи страшно. Якщо тема цікава, дайте знати в коментарях, запишу другу частину про те, що ж робити з цим страхом успіху. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Нагадую, якщо ви живете в двадцять першому столітті, як і я, нам точно є про що поговорити. До зустрічі наступного тижня.